Супермаркети Le Silpo споживають значну кількість води для різноманітних потреб – охолодження товарів, прибирання, миття, а також для кафе та ресторанів, не кажучи вже про технічні потреби. Зростання кількості покупців означає і збільшення обсягів використаної води. Оновлення каналізаційної насосної станції – важливий крок у забезпеченні ефективної роботи системи відведення стічних вод, дозволяючи впоратися з більшими об'ємами та уникнути будь-яких проблем. Компанія «Енергія води» пропонує передові рішення для каналізації і надає комплексну підтримку на кожному етапі – від розробки проекту до його реалізації. Обирайте на користь інновацій, надійності та висококласного сервісу разом з компанією «Енергія води».